Добрий день всім! В такому січневому, морозному дні ми вам пропонуємо знову красиві будиночки. І так як зараз такий зимовий період, то це буде бонусом для тих, хто любить покататися на санчатах. Два будиночка на Рощі, неподалік від вулиці Горіхівської, то там недалеко вже й центр міста Чернівці. Тут всього чотири будиночки, два вже проданих. Дуже гарне місце, спокійне, затишне і в основних моментах тут навіть є озеро, будуть облаштовувати тут такий з часом невеличкий скверик, тут затишна, спокійна територія. І ми плавно переходимо до того, щоб пояснити вам, що входить в ту суму, яка буде вказана в описі. Буде паркан, бруківка, будуть перила на сходах, в одному будиночку, так і в другому. На балкончику скляні перила. От без перебільшень скажу, дуже гарна робота. Відношення до проекту не схожий на всі. Ось подивіться, з ясеня такі панелі, як три де панелі виглядають. Але це насправді натуральне дерево, ясень, термообробка для того, щоб від перепадів температури це дерево не портилось. Наступне – це комунікації. Значить, вода міська, септик є свій, три фази шістнадцять кіловат на кожен будиночок. Решту давайте дивитися. Стан від забудовника. Показуємо оцей будиночок, потім той. Вони не ідентичні, тобто кожен будиночок, який тут є, він має свій власний проект, не всі як огурчики. В першу чергу, що ми бачимо, це навколо зроблені опорні стінки. От гарно. Тут буде теж парканчик такий. До кожного будиночку п'ять соток земельної діляночки, ну плюс-мінус п'ять соток. Тут гараж. Далі ми маємо в гаражі ось таку кімнатку. Це може бути як... Взагалі, я думаю, що тут навіть можна, хтось захоче, може собі парілку якусь придумати, або якась мастерська. Ця кімната має орієнтовно десь, не знаю, п'ятнадцять квадратних метрів, плюс-мінус. Тут бачите, які блоки.
Все сухенько. Я не люблю хвалити зайвий раз, але якщо ви справжній будівельник, ви можете прийти і подивитися, яка тут робота. Це важливо. Значить, там кімната, тут гараж, і тут окремо ви піднімаєтесь на перший поверх. Це місце для того, щоб ви зробили свою котельню. Тут повністю комунікації, можна зробити прачечну. Ось дивіться, виведена каналізація. Сюди, сюди заведена вже, виходить, труба з водою. От заведений три фази, кабель, ну, щоб ви могли вже підключати щиток. І ось сходиночки на перший поверх. Найголовніше, що не сказав, будинок має двісті десять квадратних метрів, два поверхи жилих і нижній поверх, як ми показали, це гараж та котельня чи мастерська. Основний вхід. Подивіться, тут двері. Для людей, які розбираються, подивіться, ну це просто мощ, потужно. Це вхідна зона. Ось будуть перила ковані. Ось так ви піднімаєтесь по сходинках сюди, або заїжджаєте в гараж і піднімаєтесь з гаража одразу всередині на перший поверх. По цьому зрозуміло. Ось подивіться зблизько, як гарно оброблені це дерево. Воно як три де панелі виглядає. Я ще раз нагадую, що це термооброблений ясень. І це не дешево, повірте, що квадратний метр коштує як три шуби на Світлані. <laughs> Отже, це вхідна зона. Ми заходимо, прихожа. Тут перше, це санвузол на першому поверсі. Ось такий. Це гардеробна. Прихожа ось така. Ось сходиночки ще раз показую вниз. В гараж спускаєтесь. І тут у нас ось така велика-велика студія. Кухня-студія, вітальня, е, гостєва. Називайте як хочете, але подивіться, скільки тут місця. Значить, по плану тут ви ставите стільницю, миєте тут посуду, готуєте, і ось у вас такий краєвид. Такі вікна до підлоги, утеплені. Насправді вікна досить, досить, досить потужні. Хто взагалі розбирається у вікнах, подивіться, з якого вони матеріалу. Подивіться. Сім камер. Це, мені здається, що саме дорогі вікна, які можуть існувати. Ось, подивіться самі, потужно зроблено. Тут по плану може зробитися, це вже за індивідуальною домовленістю, може робити ще така тераска, або укладена бруківкою, або, ну, це вже ці моменти вже окремо обговорюються. Тут зона для тераси, можна зробити мангальну зону з цього чи з того боку, от прямо під деревом. І сюди, отут, подивіться, з верхньої сторони, оці два будиночка розділяються по це дерево, буде такий паркан, сюди йти. Ну, тут, в принципі, є, бачите, частина. Ось це буде ці п'ять соток, тобто до цього і до того будинку буде розділено. Зараз той будинок окремо покажемо. І там, бачите, вже йде паркан, от тільки буде одягати сітка.
Як я сказав, той будиночок уже і цей, що внизу, проданий. Тут всього чотири будиночка, а ці два вже продані. Залишились тільки ці два. Так що, друзі, ну давайте. Ну гарні будиночки, ну правда гарні. двісті десять квадратних метрів. Ціна в кінці скажу, або ж в описі дивіться зараз, якщо вам лінь дивитися до кінця. Поїхали далі. Ось так, показали вам. Тобто це у нас кухня-студія, це така зона відпочинку, диванчики, там острівець можна поставити. Тут є де гуляти, це вже залежить від того, якого ви обираєте собі дизайнера, він вам малює, ви реалізуєте, або ви замовляєте майстрів, цього забудовника, який будує, він теж може вам надати майстрів і гарно зробити, реалізувати ваш проект. Значить, це був перший поверх. Перший поверх. Подивіться, який тут моноліт. Хто розбирається, той розбирається. Такий білий-білий. Це означає, що марка бетону моцна, і це означає, що не шкодували своїх коштів на гарне будівництво. Поїхали наверх. По другому поверсі тут стоїть віконечко на площадці, таке ось велике, теж одне відчиняється. Ось дуже зручно і світла багато. Збудовано все в півтори блока, утеплений фасад, як ви бачили з вулиці. Це є другий поверх. Ми заходимо сюди. Перша кімната – це дитяча. Але тут подивіться. Ось такі перилка. Ось перила стекляні. І знову це, бачите, оброблено. Ну, ви ж бачите, що це не шкодували коштів, щоб е, ну, щось таке інше зробити. Таке тут. Ось такий краєвидиком. Ну, от, в принципі, як ви розумієте, зона гарненька. Да, щось там ще видно. Але тут такий вітер, морозець. Гарно. Заходимо назад. Це була кімната е, дитяча або ще одна спальня. Значить, зразу навпроти ми маємо ванну, душову, півтори блока. Далі по коридору направо ми маємо мастер-спальню. Ось подивіться, є своя душова. Тобто душова чи ванна. І тут, відповідно, гардеробна. Боже, місця вистачає. Місця вистачає. Побачили? Побачили. Ну і тут дивіться, які вікна великі, багато світла. Там сонечко сходить, світить, там воно десь заходить вже ось там от. І теж буде світити, а літом то взагалі воно буде дуже довго вам світити віконечко. Ще одна кімнатка, будь ласка, Світлана, після тебе. Це може бути теж дитяча або доросла ще одна спальня. Залежить, які у вас діти. Якщо вони дорослі, то вже доросла спальня. Дивіться, віконечко всі відкриваються, всі як один, не дешеві. В принципі, я не люблю пояснювати, розказувати, що воно вартує свого, свої ціни, саме цей будиночок вартує. двісті десять квадратів, повноцінний поверх. Найголовніше, дивіться, Над другим поверхом перекриття теж е, монолітне. Монолітне. Тобто це означає, що у вас дах рівний. В перспективі захочете собі десь проріжете вихід на, на дах, можете там тримати ще, поставити сонячні панелі, е, якийсь басейн, е, якийсь піднавіс, ну це просто вже е, на вашу фантазію, все, що надумаєте, та й робіть. Та й все, друзі, що, ми вже закінчили, Світлана, вже все? Все, достатньо. Ось тільки ще раз нагадуємо, це от був перший будиночок. Ми зараз йдемо дивитися той другий будиночок. Дивіться в наступному відео. Ось. І не прогавте свій шанс. Знаходиться на Рощі, неподалік від вулиці Горіхівської, десь середина Горіхівської, там є провулочок. А всі деталі пишіть, локацію скинемо, привеземо вас сюди, покажемо на місці. Ціна за будиночок сто вісімдесят тисяч доларів. Поки що. Що входить, я вам сказав, що входить вартість. Поки що так, ціна буде дорожчати, тому що зараз все росте, як ви розумієте, і воно потім буде дорожче, так що хапайте. А ми їдемо показувати, йдемо показувати вам той будиночок.